Доброго дня, шановні українці! Ну, по-перше, як людина, яка багато років служила в лавах Збройних сил, не можу не скористатися сьогодні нагодою, щоб привітати з Днем Збройних сил України наших захисників та захисниць, які боронять нашу державу від підступного окупанта. Хочу побажати міці та витримки на передовій. А в тилу ми будемо робити все можливе, щоб наша країна вистояла, а люди відчули турботу держави. Саме про один з цих кроків в цьому напрямку я хотів би сьогодні вас поінформувати. 14 грудня цього року набувають чинності відразу дві постанови Кабінету міністрів 1019 та 1299, які вносять зміни в процедуру реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Що саме зміниться? Експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить експертна служба МВС, виокремлюється з процедури реєстрації в сервісному центрі. Зазначене виокремлення не означає скасування. Тепер його треба буде проходити до того, як звертатись за послугою щодо реєстрації та перереєстрації транспортного засобу. Експертне дослідження відтак можна пройти в одному місці, а реєстраційні дії здійснити в іншому. Висновок експертної служби буде дійсний 10 днів. Залишається і опція в один день отримати обидві послуги, пройти дослідження і там же в сервісному центрі здійснити такі реєстраційні дії. Така опція зберігається. Крім зручності, пов'язаної з екстериторіальністю, таке виокремлення дозволяє в майбутньому здійснити реєстраційні дії з транспортними засобами онлайн за допомогою двох смартфонів – власника та покупця. Оскільки єдиний крок, який не можна було провести онлайн, це був огляд експертів, то виокремлення цієї процедури дозволяє перевести реєстраційні дії в онлайн-площину. Алгоритм реєстрації транспортного засобу в Україні при купівлі-продажу тепер стане таким. Спочатку варто звернутися до експертної служби МВС та отримати висновок про транспортний засіб. Потім дві сторони, власник та покупець, або їхні уповноважені представники з чинним висновком звертаються до сервісного центру і проводять перереєстрацію транспортного засобу. Або також це можна буде зробити і онлайн.
Нагадаю, що експертний висновок є обов'язковим при таких реєстраційних діях. Це при реєстрації транспортного засобу з одного власника на іншого, одна з найбільш популярних послуг. Реєстрація вживаного ввезеного за кордону транспортного засобу, відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, якщо воно було видано до 1 вересня 2019 року, або перереєстрація автомобіля після успадкування, якщо свідоцтво було видано попередньому власнику до 1 вересня 2019 року. Для всіх, кому треба пройти експертне дослідження і перереєструвати авто, буде можливість отримати один талон в сервісному центрі для попереднього запису відразу на дві послуги. Наші модулі електронного запису є інтегрованими і дозволяють заздалегідь записатись онлайн або безпосередньо в сервісному центрі для отримання послуги. Головний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ та науково-дослідний експертно-криміналістичний центр тісно співпрацюють в цьому напрямку. Вже проведено тестування в декількох сервісних центрах цієї системи. Нагадаю, що всі державні послуги надаються за попереднім записом в сервісних центрах, щоб не утворювались черги та скупчення людей в наших центрах. Експертне дослідження не проводиться у разі перереєстрації нового транспортного засобу, при здійсненні зміни анкетних даних в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу, зняття з обліку чи вибракування транспортного засобу, перереєстрації транспортного засобу при встановленні газобалонного обладнання та в ряді інших випадків. Окреме питання, на якому я хотів би зупинитися, це електронні документи. І ще одна важлива зміна, яка пов'язана з цим, що можна буде відмовитись від пластикових бланків свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та посвідчень водія. При замовленні онлайн-послуги обміну посвідчення водія або свідоцтва онлайн-послуги перереєстрації транспортного засобу можна вибрати опцію без виготовлення фізичного документу, тобто обрати виключно цифровий. Тобто в Україні цифрові документи є посвідчення водія та є свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу стануть не просто так само чинними, як фізичні документи, а можуть бути єдиними наявними документами, які дадуть право керування транспортним засобом. Тут важливо зазначити, що алгоритм оформлення таких електронних документів включає в себе повну перевірку і всебічне опрацювання адміністратором сервісного центру, але вже на бек-офісі, без особистого контакту. Тобто відбувається перевірка даних за всіма потрібними базами та реєстрами. І якщо в базах даних є якась інформація, що перешкоджає наданню послуги, така заявка буде відхилена. Таким чином, укласти договір куплі-продажу онлайн через Дію буде так само безпечно, як і фізично прибувши в сервісний центр. Або замовити обмін посвідчення водія онлайн через електронний кабінет водія так само безпечно в режимі онлайн, так і офлайн. Надавати кожному вибір, як звернутися до нас онлайн чи офлайн – це наш пріоритет разом з Міністерством цифрової трансформації.
Розглянемо на прикладах. Якщо людина купує нове авто, то для реєстрації висновок експертної служби не потрібен. Потрібні лише наступні документи. Це паспорт громадянина України, довідка про реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ, що підтверджує правомірність придбання транспортного засобу, документ, де зазначена вартість транспортного засобу, та документ щодо відповідності конструкції транспортного засобу установленим вимогам безпеки дорожнього руху. Потім потрібно звернутися в будь-який зручний сервісний центр МВС і зареєструвати транспортний засіб. А в Києві і Черкаській області вже функціонують автосалони, які теж мають право проводити реєстраційні дії з авто. Тоді номерний знак людина отримує по місцю звернення за послугою реєстрації автомобіля. Інший випадок, якщо людина купує вживане авто з Європи, то першим кроком є проходження експертного дослідження, а тільки потім звернення за реєстраційними діями в будь-який зручний сервісний центр МВС. При цьому пройти експертне дослідження може як торгуюча організація, яка завезла автомобіль на територію України, так і майбутній власник, анкетні дані якого вказані в відповідних митних документах. Якщо людина ж купує авто на вторинному ринку з пробігом, то власник транспортного засобу проходить дослідження в експертній службі, а потім вони з покупцем особисто або через своїх уповноважених представників звертаються до сервісного центру та, оформивши договір куплі-продажу, переоформлюють автомобіль. В сервісному центрі МВС вони отримують номерний знак та нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Старе здають в архів. Або особисто укладають договір онлайн. Під час цього підтягується чинний висновок експертної служби та перереєстровують авто в смартфонах. Цікаво, що при оформленні онлайн можна буде тепер номерні знаки з безкоштовною комбінацією передавати іншій особі, а свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу згенерувати тільки в цифровому форматі, відмовившись від пластикового документу. Тобто можна буде взагалі не звертатись до сервісного центру. Набуття чинності двох постанов означає, що від 14 грудня онлайн-реєстрацію авто можна буде зробити в сервісному центрі, так і онлайн відповідному додатку. Також буде дозволено отримати, змінити і користуватись посвідченням водія онлайн. Процес імплементації законодавчих змін буде відбуватись в кілька етапів. Про етапність змін та про запровадження в життя повного спектру онлайн-послуг ми вас будемо повідомляти додатково. Тому раджу підписатись на всі зручні вам ресурси Головного сервісного центру і особливо уважно слідкувати за нашими поясненнями. Дякую за увагу.
Доброго дня, Марія. Питати щодо роботи мобільних сервісних центрів МВС на деокупованих територіях, тобто скільки наразі цих мобільних сервісів працює, скільки вони надали послуг громадянам, якщо можете повідомити. Дякую.
Так, надання сервісних послуг на деокупованих територіях є теж одним з наших пріоритетів. І наразі в нас працюють мобільні сервісні центри в місті Херсон, двічі на тиждень виїжджають, та на деокупованих територіях Харківської області.
А скільки їх працює загалом, можете цифру назвати чи ні?
Ну,
В двох областях?
в двох областях працюють сервісні центри постійно. Кількість реєстраційних дій насправді не дуже велика, тому що людям зараз під час відновлення, можливо, трішки не до того, але реєстраційні дії, сервісні послуги надаються, і навіть люди користуються послугами мобільних сервісних центрів для отримання інтернету та користування електромережею.